Nissan Leaf перед нами, свіжопривезений з Європи, поставлений вже на облік, повністю весь в рідній фарбі, всі вікна рідні. Запас ходу одразу до, до головного сто двадцять кілометрів влітку, повноцінно їде. Е, на шикарних дисках стоїть, гарна гума літня Nokian двадцять другий рік. Диски у нас розмір сімнадцятий, Zero emission, нуль викидів неприємних у повітря. Так. Е, машинка в гарній комплектації, камери триста шістдесят, шкіряний салон. Е, дві зарядки є. Для прикладу показали вам, що автомобіль продається з двома комплектами коліс. Зима також є на таких титанах. Поклали в багажничок одне колесо, щоб зрозуміло було, які вони. Дві зарядки, плюс преміальна акустика BOSE в цій комплектації, камера задня, в дзеркала заднього огляду ще камери, шкіряний салон, синя стрічечка прошито, дуже красиво виглядає ізофікси, повний електропакет склопідіймачів, безключ доступ, до, до речі, в автомобілі два оригінальних ключі. Так, електроскладання дзеркал, регулювання, динаміки BOSE, ручні регулювання водійського і пасажирського сидіння, плюс майже всі кнопочки є, підігрів керма є, до речі, шкіряне мультикермо, сто дев'ятнадцять тисяч кілометрів оригінального пробіга, датчик світла, дощу, е, мультимедіа така, двозонний клімат-контроль, так, підігріви передніх сидінь, автомат, плюс є підігріви задніх сидінь. Автомобіль чисто, красиво і повний набір документів, які підтверджують пробіг і підтверджують оригінальність автомобіля, е, його пробіг. То це все є. Запуск кнопки, працює тихо, так як це у нас електромобіль, так? І що хочу сказати, що якщо у вас частний будинок, то супер, золота машина. Майже безкоштовно їздити, так? Тож, друзі, по ціні дев'ять п'ятсот, п'ятнадцятий рік, повністю весь в ідеалі. Все зроблено. Я навіть і не знаю, що тут треба робити. Ну, колодки, напевно, міняти. А на даний момент часу нічого по автомобілі робити не треба. Ніяких вам ГРМів, ніяких вам масел та фільтрів. Все. Заряджай, катайся, насолоджуйся економною їздою на електромобілі. Тож, друзі, запрошуємо на майданчик, на тест-драйв запрошуємо, покатаємося. Будь ласка, приходьте.